На плацу Одеської військової академії курсанти-випускники факультету підготовки офіцерів запасу. Сьогодні в їхньому житті значна подія – складання присяги на вірність українському народові. Вперше за історію існування факультету пройшли навчання та будуть атестовані на присвоєння звання молодший лейтенант запасу військовослужбовці служби за контрактом. Серед них чимало учасників АТО.
Ці люди на протязі двох років навчалися у нас на факультеті підготовки офіцерів запасу, причому був змінений формат навчання.
Для курсанта Олександра Кузьми це подвійне свято, адже слова присяги лунають у його день народження.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Я вас вітаю. Служу українському народу.
Я дуже вдячний командуванню даної академії за те, що дав мені таку гарну можливість пройти ці курси, пройти навчання.
Я поздравляю сына с этим днем. И, конечно же, наша задача, естественно, поддерживать его все начинания, исполнение желаний, мечты, здоровья, мира.
Серед випускників факультету – майбутні спеціалісти морської піхоти, повітряно-десантних та гірсько-піхотних з'єднань, спеціалісти підрозділів спеціального призначення, зв'язку, матеріально-технічного забезпечення.
Це було велике випробування для мене, і для мене велика честь тут знаходитись. І я відчуваю зараз велику відповідальність і перед собою, перед своїми рідними, перед своїми друзями за те, що я присягнув сьогодні на вірність українському народові.
Завершився ритуал прийняття військової присяги урочистим маршем. Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, Військове телебачення.